Санта Клаус, Дід Мороз, Єлоу Пукі. Він залишається головним героєм новорічних свят. Робимо мило з цим героєм. Спершу нам потрібно приготувати лужний розчин, це дистильована вода і гідроксид натрію, це луг. Ще я додаю лимонну та молочну кислоти. Вони додають твердості та кондиціонуючих властивостей милу. Ще гарячий лужний розчин додаю до твердих олій, він їх добре розтопить. Перелила у більшу ємність для зручності і додаю рідкі олії, склад напишу. Все добре змішую блендером. Ділю масу на відповідну кількість частин. Далі все фарбую. Додала мій улюблений аромат лаванда і мартіні. І починаємо все потрошку викладати в форми. Процес достатньо довгий, кропіткий, але на нарізці побачите, що буде. Трошки текстури. Далі йде білий шар. Поки нічого не зрозуміло, але всередині щось на кшталт Санти. Це у нас носик і оченята. Зліпила з мила пластиліну, воно вже застигло. Очі. І ще хутро на шапці. І, власне, сама червона шапка. Шапка має бути об'ємною. І у нас вже пройшла доба, тому як тільки дадуть світло, викладаю другу частину з нарізкою. Дочекайтеся.